Привіт, друзі! Давайте подивимося такий онлайн-розклад, який має назву "Як він там?" І що він про вас думає на теперішній час. Так, думайте про себе. Думайте про себе, думайте про нього. І ми побачимо, що там відбувається. Так. Давайте подивимося, в яких він зараз енергіях. В яких він енергіях? Сьогодні тільки одна позиція, тому дивіться, якщо резонує ваша, не резонує, не слухайте. В яких він енергіях на теперішній час. І так, <clears throat> знову ж таки, резонує — слухайте, не резонує — не слухаєте. В яких він зараз енергіях? Ух, ух, як цікаво. Ну, слухайте, це капець. А, шукає шлях, придумує ідеї, як заявитися до вас. Як заявитися до вас, і а, ви в нього в ограниченнях, ви від нього, а, хочу так сказати, відвернулися. І мені кажуть, що він хоче освободитися, йому дуже тяжко, він хоче до вас. І щоб вивільнити і себе, і вас. Вау, тут мужчина, звісно, уже плани складає, як вас зробити щасливою. Ну, нічого собі, я в шоці прям. <clears throat> Давайте подивимося таке ще питання. В таких він енергіях зараз. <clears throat> А що саме спричинило? Що саме спричинило його цей рух і, а, і його бажання рухатись в ваш бік? Давайте глянемо, що спричинило. Ой-ой-ой.
Що спричинило? Там на фоні хропе моя кіця, тому не зважайте, будь ласка. Так, що спричинило? Ну, істинна любов, істинні почуття, дівчатки. Воу-воу-воу. Втомився бути дураком, а, втомився <clears throat> ховати голову в пісок. Бачите, як тут красиво все. Втомився маску носити, втомився обманювати, втомився від себе. Він любов вибирає. О, з вами весь. Слухайте, він готується вам щось написати. Він готується вам щось написати. Я ж кажу, він е, такий ребрендинг, да? Він розуміє, що ви йому давали щастя, ви, е, ну, от ви такий позитив е, емоцій, да? Він, він не може без цього, він не може без вашої енергії просто. Е, думає, що написати. Давайте подивимося глибше, якщо ти хочеш. Ну, тут почуття, тут людина визнала свої почуття, да? Да, каже, в мене є ідея. А ну-ка, що в тебе за ідея? Каже, я вже мільйон раз хотів щось написати, а, хотів щось написати, а, як я рвуся до неї, але не можу вибрати, чи написати, чи приїхати. О, мати рідна. Ого. Так, ну але почуття в тебе істинні, само собою розуміючися. А, вона росте, зараз про вас розкажу, вона росте, вона розвивається, вона на вершині, а, вона ідеальна для мене, вона, вау, вона, вона во всьому ідеальна. Я не знаю, чи ви зайнялися спортом, а, почали якось працювати над собою, да, почали щось ізучати важне. І він це все знає, він знає все. Ви його вдохновляєте, так понимаю? Да, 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 да.
Ви не знаєте, що він за вами слідкує. Ви не знаєте, що він постійно в своїй голові лише про вас, лише про вас. Ну і, звісно, як це без роботи, без грошей, каже, я ж не можу, я мушу якось працювати. Хочу вам запропонувати щось написати, ну, отвечаю, тут сто процентів. Добре, а що тебе спиняє? Давайте подивимось, а що його спиняє це зробити вже? От, да, от що тебе спиняє це зробити вже? Ой. Цікаво так сьогодні розмовляють карти. Давайте подивимося, що тебе спиняє вже це зробити. Ступор в нього в чому? В чому ступор? В чому ступор? Не знає, що не знаєш. Не знаєш, який шлях вибрати, не знає. А ще трошки боїться відпустити, боїться, що в пропасть, боїться, що, а, що ви можете його не підпустити. Да, боїться, що ви його будете <laughs> сварити. І каже, треба ще трошки часу. Він перероджується, в нього трансформація. Угу. <clears throat> Так, перероджуєшся. Ще істинна причина. Ну, бухає ще. В кого це можливо, то знайте, що ще він бухає. От і через це бухло він думає, що він победитель, він може все. Я думаю, що він зможе. Зможеш? Да, зможе. Як би йому страшно не було, йому дуже страшно. Як йому страшно, як йому колиться. Але знову та сама карта. Все одно він іде. Дивіться, одинакові карти, все одно він біжить. Куди ти біжиш? Розбивати стіну між вами. Він за вами наблюдає. Ви така прекрасна. І ваш образ постійно, от дивіться, ще одна карта, що він наблюдає за вами. Ваш образ постійно перед ним. Каже, мені треба сили на підзарядку. З роботою повна лажа.
Я тону в цих емоціях, в мене повна жопень. Я зараз знайду свій, свою гармонію, почну випливати з свого болота і стану твоїм суперменом. <laughs> Зніму всі свої маски і переродження, карта переродження, і перер... буду перероджуватись. Хочу від тебе дітей, каже. Я тебе зловлю, ти від мене нікуди не дінешся. А зараз він каже, мені треба допомога, бо я не справляюсь. Тут людина реально може бути в запоях і е, поки що на цепі. Він каже, що він знає, що ви його ждете. Він каже, що він знає, що ви його ждете. І дуже переживає за час, що... Не то, що за час, він за все переживає, тому що от в нього маленький мальчик обіжений всередині, зараз трансформації такі дуже важливі в нього, да? Дуже багато маніпуляцій, ним маніпулюють, і його кордони, коротше, його роз... повністю, ай, господі, тупо з нього іздіваються всі, ну він допускає. Але каже, я знайду баланс. Тут в когось може бути магія, дивіться, в когось може бути магія на мужчині. Чітко показано. Але він каже, я сильний, я справлюсь. Це як в спорті. І як би мені важко не було, я вийду звідти. О, да. Тепер осталося вам наблюдати за тим, як він буде діставатися до мрії. Він це обдумує, він дійсно вже просто закипає. Він працює, дівчата, він працює над собою, він старається, він шукає виходи. Тут навіть ігри можуть бути різні з розумом, да, з ситуаціями, але він віднайде цей ключ сто відсотків. Потрібен трошки часу більше. От і все. І він зніме ці наручники, кайдани. От так от. Да, да, да. Хай вчиться. Йому треба ще трошки повчитися. Ось так. Тепер давайте подивимося, як він бачить вас. Яка ви для нього?
Яка ви для нього? Ви для нього шанс, ви для нього світло, ви для нього вдача, ви для нього легкість, ви даруєте йому легкість і теплота, турбота, довіра. Вау, даже довіра, ну ніхрена собі. Я кажу, ви радість, ви та жінка, наповнена емоціями, наповнена щастям, наповнена внутрішнім умиротворенням, внутрішнім балансом і силою. Він вас такою бачить, я в шоці прям. Хочу бути поруч, ви йому навіть як друг, ви його підтримка. Ще, хто вона для тебе? Вона моє світло, яке веде мене крізь темряву. Вона та, а, яка виводить мене на світло, бачите? Обалдеть. Хто? Вона спонукає мене рухатись. Вона спонукає мене працювати, заробляти гроші. Вона вчить мене балансу. Вона моя трансформація, вона мене повністю перебудувала, переналаштувала, перенастроїла. Я був зламаний, вона мене почала, вона мене починила. Да? Вона в моє, вона в моєму житті, а, кольорові барви, вона в моєму житті. А, моя любов, ви знаєте, тут такі теплі енергії йдуть, вона найпрекрасніша, вона найпрекрасніша, хто тільки може бути в моєму житті. Вона любить вашу і фігуру, яка б вона там не була, і те, як ви вдіваєтесь, і те, як ви, ваші рухи, як ви поводитесь, ваш запах, ваші дотики. Він хотів би дуже сильно обійняти вас, хоче так за ручку ходити, хоче, хоче поєднання. Молиться, просить у вищих сил а, про те, щоб що? Щоб перемогти. Бачите, знову карта перемоги. Аби перемогти і все ж таки знайти цей шлях. А, йому дуже подобається, що ви творча натура, а, чимось ви схожі. Йому дуже подобається, що ви кожного разу різна, ви чимось схожі один з одним, і він навіть про це говорить. Він каже, що а, вона переродилася, і я перероджуюсь. Я, вона була, вона через біль проходила, і я зараз проходжу через якусь біль. Ми якісь з нею однакові. Вона буде прекрасною мамою. Хочу хлопчика і дівчинку від вас, я вам так розкажу, йде енергетика така. Вона мій час. Що означає мій час?
Що означає вона мій час? Вона запускає мене чи що? Що це значить? Блін. Що, що ви робите? Получається, вона заставляє мене. Вона мій час, так і є, вона мій час. Вона дає мені можливість. Вона дає мені можливість думати, розвиватися, працювати над собою. В той час, коли вона розслаблена, медитує в легких енергіях, я швидше до неї йду. Ви керуєте часом. Він каже, вона мій час, часом, е, коли будете разом. Час на зближення, час на... Божечки, ваша дитиночка вже чекає, ваша дитиночка вже чекає, коли прийти на світ. А, коли ви медитуєте, коли ви в спокійному, коли ви в спокійному, в спокійних енергіях, в спокійному стані, він набагато швидше рухається в вашу бік. Коли ви нервуєте, коли ви а, максимально стресуєте по поводу нього, по поводу ваших стосунків, у вас повністю все йде а, в мінусову сторону ще. Вона мої. Ну, дивіться, тут чітко показано, що він рухається до вас, а потім ви будете рухатись разом. Ну, от. Каже, ви, ви вчитель його, ви його вчитель, ви вчите його. А давайте подивимося, а що саме ви вчите його, да? Що саме вчить? О, да. Бути собою. Ви вчите його бути собою. Не лише приймати, а ще і віддавати. Партнерству. Ви вчите його рухатись. Ви знаєте, так і хочеться сказати, розвитку, розвиток. Таке враження, ніби, бачите, тут жінка трошки першинство, перша біжить, а тоді він за нею. Тобто ви даєте йому можливість а, рухатись за вами, ви його вдохновляєте, отак даже можу сказати.
Угу. Я кажу, що ви його вдохновляєте. Якась творчість між вами є, якісь такі емоції. От, ви знаєте, мені хочеться сказати, що ви його ресурс. Скільки денежних карт випадає, да? Поруч з вами він ніби наповнюється, да, він переможець, він отримує те, чого він так хоче, він добивається цілей, а, ви його гармонія. Ніби разом партнерство, бачите, вас вчать партнерству. Вас вчать партнерству. Вищі сили поруч, поруч з ним, да? І ви один одного вчите партнерству. Тобто це означає, що ви надихаєте один одного, ви можете розмовляти про щось і потім надихатися, і якісь ідеї, якесь щось нове приходить в ваше життя. От якось так. Такий от розклад у нас получився, слухайте. Відпишіться мені обов'язково, чи резонує, чи відчуваєте ви, що це ваш розклад. Буде дуже цікаво знати. Дякую, що разом. Підписуйтесь обов'язково. Коментуйте, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Хай щастить, па-па-па-па.